Відповідно до чинного законодавства, доступ до води має бути відкритий. Ніхто не має права загоражувати. Доброго дня, козаки! Ніхто не має права закривати доступ до води. Хто? На якій підставі? Ви представник їхній? Де ви? Де дівся? Ви їхній представник? Покажіть документи. Документи. На якій підставі поставили цей забор? Де документи? Де документи? Як вас звати?
Це Державне управління справами.
Я питаю, Державне управління справами – це рудимент.
До них звернутися.
Нахрен з пляжа Державне управління справами. Документи на забор.
У мене вони не можуть знаходитися.
У кого є? Даю 5 хвилин. Або показуйте документи на забор, або забора не буде. Якщо документів на забор немає, я оголошую початок операції по звільненню. По звільненню наших хлопців, відходьте звідси, відходьте! Це початок кінця комунізму в Україні. Гляньте, який пляж. Для чого їздити кудись по закордонах, коли в нас отакі пляжі? Оце ми сьогодні звалили, бачите, зараз валиться. Гляньте, гляньте, як вона валиться. Запрошую всіх жителів навколишніх приходити відпочивати на цих чудових пляжах. Але велике прохання не смітити. Не смітити. Он ми їдемо, срач який зробили, мусорник який зробили. Тому давайте ми зробимо так. О! Оце ми забори повалили, а далі треба просто буде організувати тут суботник і поприбирати. Для того, щоб нормально люди приходили і відпочивали.
На цей пляж люди не могли потрапити більше 15 років. 15 років вони дивилися на ці забори, і жаба їх давила про те, що отут п'ятеро відпочиває, а тисячі не можуть відпочити. Ось кулі. Це те, що стріляли по людях, які хотіли тут відпочити. Ось як вони обороняли свої пляжі. Вони кулями в людей стріляли. Щоб люди, вони в тюрми сажали людей. Ніяких парканів, ні Медведчуків, ні Кучм, ні Януковичів, ні нових президентів, хто б там не прийшов, Ляшко чи будь-хто інший. Більше нічиїх парканів тут стояти не буде ніколи. Оце називається перемога людей. По закону має бути вільна територія, 50 метрів від 100 метрів від води. Рахуємо, дайте, де вода? Отам вода. Звідки рахуємо? Раз, два, три, чотири. 100 метрів. О. О. Оце 100 метрів. Оце до води звідси, у мене метрові кроки, отут 100 метрів. Ви сказали, що це приватна територія.
Так.
Ви сказали. Ви сказали?
Звичайно.
Де написано, що вона приватна? Де яким законом дозволено приватну територію до води? Забор, де яким законом дозволено забор? Перекрити вхід до води. А?
Ну,
Що ви охороняєте?
Ну, територію.
Яку? Приватну територію. Не мають права загорожувати. Оце так. Давайте. Валити цей забор. Ти якого хрена його тут поставив? 100 метрів до води має бути вільна територія, так чи ні? Іди рахуй 100 метрів, отам твоя приватна територія. Приватна територія за 100 метрів від води. За 100 метрів до води має бути вільна територія. Якщо ти не знаєш вимог законодавства, іди. Через 2 дні прийду. Через 2 дні прийду. Якщо будуть катакомби, сам будеш в тих катакомбах. Розумієш?
Доброго дня, я Олег Ляшко, кандидат в президенти.
Знайомий.
Скажіть, будь ласка, як прізвище ваше?
Качуровський Віталій Анатолійович.
Віталій Анатолійович, що ви тут робите? Поясніть мені, що ваша група тут робить?
Подію.
Слідчо-оперативна група приїжджає на місце злочину.
Так.
Покажіть мені місце злочину.
Немає.
Немає. Що ви тоді тут робите? Значить, той, хто вас викликав, складіть на нього протокол. Злочину тут нема.
Все, питань немає.
Складайте протокол на нього.
Добре,
Забор, який стоїть всупереч вимог чинного законодавства, ми знесли, оскільки відповідно до статті 5 закон Конституції України, народ є джерело влади, народ і зніс цей забор. Разом зі мною. Є питання? Во. І не трогайте мені тракториста, я за робочу людину глотку перегризу любому.
Так.
Це ви мали, як дільничі, отут стежити, щоб не було порушення порядку. Стежити за тим, щоб забори незаконно не встановлювали, щоб люди мали можливість ходити по пляжу.
Добре.
А ви нічого цього не робите. А тепер, коли бандитів захищать, ви сюди з'явились. Хлопці, ви не так захищаєте. Отак буде з кожним забором. З кожним. Хто буде незаконно забудовувати забори, отримає ляшка з вилами. А далі вивеземо все звалене, наведемо порядок, щоб люди могли вільно ходити, відпочивати, загорати із своїми дітьми. І привозьте дітей, онуків відпочивати на пляж.
Ляшко президент! Ляшко президент!
І привозьте дітей, онуків відпочивати на пляж. Ото забор раз, ото забор два. Скільки років оце забор тут стоїть?
Ну, я тут другий рік роблю.
Ну і він стоїть 2 роки. Сьогодні ми з вами проводимо чергову акцію возмездия, а точніше відновлення справедливості. Держиморди, які за часів банди Януковича жили розкошуючи, відгрібали собі кілометри пляжів, гектари пляжів, гектари лісів, сьогодні кінець прийшов цій банді. Не на словах, а на ділі. Для чого ми робили революцію? Щоб вони й далі ховали за цими заборами? Ні, ні і ще раз ні. До кінця сезону ставлю завдання знести половину заборів, які незаконно стоять у Києві. А за нашу каденцію за 1,5 роки, щоб всі водойми були розгороджені. Завдання зрозуміло? Да. Від народу. Пішли виконувати.
Ким ми з тобою будем, коли налиють і скажуть до дна, чи стане нам бажання зробити так, щоб
Згідно чинного законодавства, 50 метрів від води мають бути вільними, і ніхто не має жодного права на їхню забудову.
Стіна, стіна, стіна.
Сьогодні команда Радикальної партії провела чергову акцію по звільненню водоймищ від незаконної забудови. Це санаторій «Жовтень», куди приїжджали всі люди відпочивати. До сьогодні вони були позбавлені можливості відпочивати на пляжі, бо держиморди відгородили собі гектари пляжів. Ми знесли ці забори, і, як я й обіцяв, ми зробимо, що всі київські водойми будуть вільні від незаконної забудови.
І ми з тобою будем удвох в останньому кадрі кіна, і вистачить нам сили зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами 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 стіна.
Давайте. Відкриваємо двері.
Де ми з тобою будемо?
Попередимо всіх, хто виставив забори. Або ви самі їх зносите, або ми прийдемо до вас. І так буде з кожним держимордою, який незаконно забудовує пляжі. Оце був санаторій для сердечників. Подивіться, вони забрали в них усе. Повідводили, позабирали, там Пшонка, там Янукович.
Ким ми з тобою будем, коли налиють і скажуть до дна, чи стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна.
Слава Україні! Скільки ви зрізали дерев?
А ми вимітили 162 дерева, більше не потрібно було, але зрізали не всі.
Скільки зрізали?
Там ще, я не пам'ятаю, там ще залишилось
Скільки?
Не пам'ятаю.
Ну, кто знает у них,
вимічених 10.
Секунду.
ну.
Напевне, 10 вимічених дерев ще залишилось.
Тобто 162 вимітили, мінус 10 тільки залишились, ви зрізали 150 дерев.
Да.
Сволочі ви, сволочі, подонки кончені. Подонки, блядь.
Ганьба!
150 дерев, ти підарас, блядь, їх сажав ці дерева.
А он сажал, он сюда приехал.
Ти їх сажав, блядь.
Ганьба!
Подонок, блядь, попідробляли документи, 150 дерев зрізав і стоїть ти мені розказуєш.
Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Значить так, забор знести, геть звідси, проходімці, щоб ноги в Чернігові не було.
Проходимцы.
Забор трактором ми знесемо там. Як тільки ви побачите про те, що знову спроби поставити забор чи заганяють якусь техніку, негайно повідомляйте. Для того, щоб ми зупинили цей бандитизм і щоб ми більше не дали. Хватить вирубувати дерева. Вирубали вже 152 дерева. 152. Тому більше ні одного дерева ми не повинні їм дати вирубати. Більше того, тепер треба думати, як відновити ці дерева. Можливо, давайте проведемо акцію, щоб посадити нові дерева. Але те, що вони роблять, незаконно вирубують дерева, значить, ми повинні це зупинити. Ніякої забудови тут не буде. Немає для цього жодних законних підстав. Все.
У вас тут пост стоїть, я бачу. Коли вони почнуть знову ставити забор, це незаконні дії. Тому припиніть ці дії, щоб ми знову не піднімали людей і так далі. Ніхто ніякого забора не має права ставити. Немає на це дозволів, немає на це документів. Все, що вони роблять, це незаконно. І ще питання, 152 дерева вирубали. А у вас тут стоїть пост працівників міліції, у вас під носом чиняють злочин, вирубають дерева, а ви стоїте мовчите. А ви стоїте мовчите. А ви перевірка, так треба було перевірити. У них нема документів. Вони показують дозвіл на вирубку лісів, який не дійсний.
На жаль, сейчас вам ничего не скажу по даному питанню.
Так отож, так поки ви будете розбиратися, усю лісопаркову зону в Чернігові вирубають. Тому не давати нічого рубати і ніяких заборів більше. Домовились?
Ви подивіться, що вони з берегом зробили, оці бандюки, бачите? Захопили, нашим дітям немає доступу до берега, і нам теж. Забудували, да, засипали, зруйнували скелі, засипали, обгородили тими палями. А вже біля 3 років, як ми боремося проти цього.
Тут колишній губернатор регіонал захопив берег, незаконно звів будівлю разом з місцевими мешканцями, громадою, активістами розблокували берег, знесли забор. Зараз викликали наряд міліції, будемо вимагати, щоб перевірили, хто знаходиться в цій будівлі, що за особи. Є підозра, що тут знаходяться сепаратисти, які вийшли з Донбасу. Буду звертатися з депутатським запитом на відповідні органи щодо визнання даної будівлі безхозною і передачі її у власність територіальної громади села Антонівка. Надо взять под охрану это здание. Никого посторонних не допускать, кроме работников милиции, прокуратуры, органов правопорядка. Тут якісь граждане непонятні вештають.
Сейчас пойдем родину защищать. Крепкие парни, нам такие нужны как раз. Смотрю, смелые. Родину, блин, думаем защищать? Или думаем защищать здесь непонятно что и на милиционеров собак травить? Не? Хорошо. Сейчас мы посмотрим. Вот там вот я на передовой проверю. Крепкие мы внутри или только снаружи.
Хай слідчо-оперативна група заходить, опись составляє. Я подозреваю, там оружие є.